Який хімічний склад, так, які джерела, чому вона класна, чому її потрібно пити, ти її продасиш. Так само і про акції, так само і про єврооблігації, так само та про боргові зобов'язання, ті, що public trade. Так. Ви можете їх завжди продати, якщо ви знаєте, що ви продаєте. Якщо ви продаєте кота в мішку, ви можете один раз продати, два рази продати, третій раз вас ніхто не купить. Так само автомобіль. Я особисто займаюся investment banking. Це саме цікаве, це вершина інвестиційного банку. Так. Основа і це. Я можу довго малювати, все рівно не буде видно, краще на словах скажу. Потім, коли буде цікаво, я думаю, що у нас там презентація буде в електронному варіанті. І на сайті можна подивитися. Зрештою, це те, що написано в книжках, трішки про те, що написано в книжках, а потім трішки про те, що не написано в книжках. Звичайно, все не розкажу, тому що ви зразу підете замість мене працювати, так? Інвестиційний банкінг складається з основних частин. Це злиття поглинання. Це звучить тільки так страшно, так, насправді це купівля, продаж підрозділів компанії. Це залучення фінансування кредитного, інвестиційного. Це equity underwriting, так називаємо equity underwriting. Equity underwriting складається з... Це залучення капіталу. Це може бути IPO, це може бути SPO, або це може бути private placement. Три варіанти. Так, наразі. Ну, це без гібридних. Четвертий це, так я вже сказав, і debt underwriting. Так, є компанії, які замість того, щоб залучати капітал у капіталу компанії, так, вони вважають, що капітал для них дорого заключати, так, адже ви фінансисти знаєте, так, що завжди є десь цей баланс. Залучити debt чи залучити equity. Так, debt, you pay interest rate all the times, так, ви платите завжди відсотки. Equity, ви нічого не платите, але ви віддаєте долю компанії. Комфорт, дискомфорт. Така справа. Так, тобто це, в принципі, це три основних моменти, над яких працює інвестиційний банк. Ну і, звичайно, четвертий, вершина, це, знаєте, це база, це restructuring. Інвестиційний банк, я не знаю, хтось з вас читав книжку Monkey Business? Не читав? Дуже рекомендую. Найдіть, будь ласка, в інтернеті, скачайте, почитайте. Саме про інвестиційний банк. Це більше такий funny, funny reading, так, там немає якихось структурних, як виправили формулу, там, тут. Ні, це життя двох senior associate, які проживають своє життя в інвестиційному банку, який згодом був куплений Credit Suisse First Boston. Дуже цікава тема. Чому monkey business? Так, тому що це бізнес, який завжди працює. Немає часу, коли інвестиційний банк не працює. Все залежить від ідеї, від потенціалу, від кадрів. Наприклад, підйом. Компаніям що потрібно? New cash. Навіщо компаніям new cash? Адже компаніям потрібно переслідувати свою M&A strategy, розвиватись, купувати інші компанії, купувати підрозділи інших компаній.
Будувати нові продукти, розробляти нові продукти, витрачати гроші на R&D departments, Research and Development departments, так? Для того, щоб захватити більше market share. Всі гоняться за більше market share, за більше, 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 розвиваються. Компанії роблять IPO, SPO, private placement, випускають бонди, перебонди, залучають мезонінне фінансування. Я впевнений, що ви знаєте, що таке не потрібно це розповідати. Тоді все йде добре, так? Банки заробляють, інвестиційний банк, ви знаєте, як працює інвестиційний банк, так? Він завжди заробляє. Саме краще себе відчуває завжди інвестиційний банк, адже він завжди заробляє свою долю з кожної транзакції. Наприклад, IPO. Інвестиційний банк обов'язково має відсоток від залучених коштів. IPO знаєте, що таке, не потрібно розповідати чи розповісти? Розповісти, добре. Okay. From the very beginning. IPO. Компанії потрібен капітал. Компанії потрібні гроші для розвитку. Компанія реєструє на біржі свій проспектус, так називаємо документ, розказує свої повністю financial statements, після того, фінансовий свій стан. Після того, як вона проводить аудит, вона випускає про себе всю інформацію, розкриває повністю всі свої підрозділи, всю свою діяльність, рентабельність, ефективність, якість кожного підрозділу, випуски продукції або реалізації продукції по підрозділу, з рентабельностями, з маржинальностями, з затратами, з розкриттям затрат по статтям, з функціоналом кожного підрозділу, з функціоналом менеджменту, з історією топ-менеджменту, з планами, з financial projections і так далі. Ось такий талмуд. Я багато разів робив. Над талмудом працюють в середньому місяця 2-3, команда із там 10 банкірів. Після того є ідея продати частинку компанії, але не комусь одному, так, а групі інвесторів. Компанія реєструє на біржі проспектус, випускає ці маленькі шматочки акцій, і вони продаються ритейл-інвесторам по всьому світу. Інвестори купляють ці акції, так, і чекають, як буде розвиватися компанія. Якщо вона росте, номінал їх акцій росте. Так, чому росте номінал акцій? Тому що збільшується капіталізація компанії. Як враховується капіталізація компанії, мабуть, ви знаєте. Так? Тобто EV, Enterprise Value, так називаємо. Так? Як розраховується вартість компанії? Я трошки так вглуб заглиблюсь, ну нічого страшного. Вартість компанії розраховується дуже просто. Є мультиплікатори ринкові. Так, є компанія, яка заробляє гроші. EBITDA. EBITDA знаєте, як розшифровується, так? Є sales, знаєте, що це таке. Є мультиплікатори, які ринок застосовує до кожної компанії. Ось, наприклад, молочна компанія заробила в цьому році, наприклад, там 100 мільйонів доларів. Так? Ми розуміємо, що на ринку вартість такої компанії є 9 разів прибуток. Так? 9 times multiple EBITDA. І це є вартість компанії. Якщо компанія заробила 100 мільйонів доларів, ринок оцінює таку компанію, приблизно схожі компанії в 9 разів прибутку, значить, вона коштує 900 доларів.
Інвестор купив на IPO 5% цієї компанії, 10% компанії репрезентативної, так, наприклад, 90 мільйонів доларів. Компанія наступного року заробила за допомогою того, що інвестор купив у неї ці кошти, ці кошти пішли в компанію на розвиток. За допомогою цих коштів, 90 мільйонів доларів, компанія побудувала новий цех. Так, наприклад, молочна компанія, новий цех по глибокій переробці молока та видобуванню лактози. Почала робити дитяче харчування. Збільшила свої продажі на 25%, наприклад. Так? На 25% зросла вартість компанії. Вартість, точніше, прибуток став не 100 мільйонів доларів, а 125 мільйонів доларів. Застосовується той самий multiple 9 до всіх акцій компанії. Інвестор, який вклав гроші, заробив. Так. Я вже загубився те місце, звідки я почав углублюватися в IPO. Тобто, це було про залучення коштів. Інвестиційний банкінг гарний завжди. Чому? Тому що у цьому процесі, який я вам розказав, інвестбанкір бере свій відсоточок за кошти залучені, так, і також частинку акцій, які випускає компанія, він собі прикупає на свій баланс та чекає, поки компанія розвивається, продає їх з подвійним прибутком. Заробляє там, там, там. Штат інвестиційної компанії Investment Banking не дуже великий, так, ну, в середньому там. Над такою угодою, наприклад, залучення IPO на 100 мільйонів доларів буде працювати до 10 чоловік. До 10 чоловік. Так. А investment banking гарно що? Bonuses. Так. Кожен працівник, який робить такі угоди, він отримує класні гарні бонуси. Тому, як по-англійськи кажуть, if you do all right, if you do all the things right, you get lots of perks. Це одна частина бізнесу, коли бізнес росте. Інвестиційний банк працює, заробляє на вхідному потоці, на розвитку, на тому, що компанії хочуть капіталізуватися. У нас 2008 рік, все валиться, все розвалюється, паніка. Я пам'ятаю, як в Лондоні я був, ми працювали над залученням кредиту ЄБРР. Це було 20, ні, 17-го було вересня. Ми були в Лондоні, в нашій країні було все добре, все чудово. А ми сидимо в Лондоні над залученням кредиту ЄБРР, там всі в паніці бігають, там хтось забігає в приймальню, каже: все, VTB stopped, VTB stop trading, stop losses used і так далі. Вилітаємо в трубу. Ми не розуміємо, що робиться. Ми виходимо на вулицю, а офіс ЄБРР знаходиться там, в такому місці, там, де багато офісів investment banking. Там JP Morgan сидить, так, там Merrill Lynch. Ну, там, це, звичайно, Canary Wharf, там, де основні інвестиційні банки сидять, але все рівно. Час дня, всі паби поруч забиті, всі сидять в таких білих рубашечках, які білих, з ящичками. Отак от банкіри п'ють пиво з горілкою, в Англії це дуже відомо.
Пиво туди, горілки п'ють. Ну, але це зазвичай п'ють там пізніше, там, на вихідних, а не в час дня. Тому це була така ситуація, яка повернула всіх в шок. І вони подійсно вони ніколи такого не переживали, ці молоді люди, адже в них в сфері, а банкірів в Лондоні, мабуть, більше, ніж таксистів, я так думаю. Так? В них в сфері такого не було. Вони справді думали, як жити, там хтось вміє співати, хтось вміє танцювати. Я по-чесному спілкувався з цими людьми, вони так думали. А врешті-решт виявилось, ні, все класно, не переживайте. Це ж monkey business, так? When everything's good, you do IPOs. When everything's bad, you do restructuring. Виявилося, що інвестиційні банки заробляють ще більше на реструктуризації. На тому, що компанії змогли перед своїми кредиторами абсолютно нормально, абсолютно легально перенести свої зобов'язання, зменшити навантаження, зменшити фінансове навантаження. Ну ось, якщо ви слідкуєте, якщо ви справжні фінансисти, ви маєте слідкувати за ситуацією в Україні. Так, тому що бути фінансистом і не слідкувати за ситуацією в Україні — це погано. Ви знаєте, так, що в Україні теж деякі компанії проводять зараз реструктуризацію. Так? Я просто на кейсі розкажу, що це таке. Наприклад, є компанія, агрокомпанія «Мрія». Дуже недалеко від Луцька знаходиться. Чули про таку агрокомпанію? Компанія публічна, тому про це можна завжди говорити. У компанії є мільярд доларів боргу. Компанія заробляє не так багато для того, щоб віддавати ці гроші. І вона каже, що я об'являю реструктуризацію. Це кейс, це буквально зовсім недавно. Ну, ще навіть не проведена ця реструктуризація. Структура боргу компанії така. Є кредити банків забезпечені, так? Є, це називається по-англійськи secured lenders. Secured lenders – це коли ти захищений той, хто дає гроші. Є unsecured lenders – це ті банки, які просто давали гроші компанії на розвиток. Та є інвестиційні фонди, які в основному знаходяться у Європі, у Лондоні, які просто купували боргові зобов'язання компанії. Так? Компанія винна мільярд доларів, не може платити податки, не може платити відсотки навіть. Вроді би ситуація патова, так? Потрібно всім, по-англійськи кажуть, go out of the toilet, так? Ні, банкіри придумали рішення і, в принципі, досить слушне. Компанія може далі жити, якщо є посередник, який допомагає всім сторонам прийти розуміння. Що потрібно інвесторам, які інвестували гроші? Вони всі теж розуміють, що якщо компанія платила 10% річних у доларі, то є нюанси. Так? Ви знаєте, скільки US Treasury торгується, так? 20-річний з якою доходністю?
0,95%. Якщо компанія платить 10% річних, значить, є ризик. Вони всі були зрозуміли, що є ризик. Вони 5 років заробляли відсотки, значить, є можливість щось віддати назад компанії. Шукається якийсь певний баланс між тим, що цікаво кредиторам, що цікаво компанії. Ось, наприклад, така ідея, як може бути структурована така угода. Компанія є мільярд доларів, є мільярд боргу, компанія заробляє не стільки, скільки покрито. Компанія відчуває навантаження відсотками, адже з мільярду доларів потрібно заплатити 100 мільйонів доларів на рік відсотків, а це немало. Компанії потрібна передишка. Що робиться? Використовується декілька методів. Відповідно, перший метод – це використання haircut, так, до боргів. Інвестори погоджуються на те, що 50% боргу буде списано. Але не до кінця списано. Вони списують 50% номінального боргу, залишають 50% боргу. Відсотки вже 50 мільйонів. Так. Ці 500 мільйонів доларів, вони конвертуються у капітал компанії. Так? Тобто кредитори, вони стають співвласниками компанії, але на умовах, коли вони не можуть контролювати бізнес. Таким чином, зменшується навантаження на компанію. Компанія заробляла, наприклад, 200 мільйонів доларів США. Так? Ви знаєте, що нормальний коефіцієнт для... Ви знаєте, який нормальний коефіцієнт навантаження на компанію? Так? Борговий? Окей, добре. 3,5 рази EBITDA – це європейська нормальна норма навантаження боргового на компанію. Компанія заробляє 20 мільйонів доларів, значить, вона може максимально мати кредит 70 мільйонів доларів. Вона може мати і більше, але це називається over-leverage. Так, і тоді компанія нормально не може функціонувати, адже відсотки, які вона платить, це не є нормально для операційного потоку компанії. Тому в даній ситуації даний коефіцієнт зменшується до прийнятного. Так? Так, у компанії стає інша структура акціонерів. Але зменшене навантаження на компанію дає можливість вивільнити додаткові потоки на те, щоб розширити операційну діяльність. Операційна діяльність розширюється, компанія працює 2, 3, 4 роки, збільшує свій операційний прибуток. І акціонери компанії мають зобов'язання протягом 3-4 років або можливість викупити назад акції, які були емітовані для кредиторів, для того, щоб вони безкоштовно туди зайшли, за певну ціну. Таким чином, дуже простий, але нормальний механізм, зменшення навантаження на компанію, кредитори заробили до цього деякі відсотки, вони поступаються деякими своїми інтересами тимчасово, але розуміють, що не поховавши компанію, так, вони не втратять свої гроші і ще й заробляють. Компанія залишається на плаву, починає далі нормально працювати. Такий невеличкий кейс.
Тому, ще раз, не заохочую вас до вивчення цієї сфери як інвестиційний банкінг. У інвестиційного банкіра завжди є робота. Немає такого дня, коли інвестиційному банкіру немає роботи. А є той день, коли ви не хочете працювати. Це хіба той день, коли немає роботи. Банкір завжди голодний до пригод, в першу чергу. Він завжди голодний до нових угод. Він завжди голодний до ідей. Немає такої компанії, якій не потрібно жодного продукту, або якій нічого не потрібно. Немає. Назвіть любу компанію, я вам придумаю 5 продуктів, які їм будуть цікаві. Головне – ідеї і розуміння. Я особисто у інвестиційному банкінгу працюю десь, по-моєму, 4 чи 5 років. Так, до цього просто інвестування прийшов. Перший рік – глухой ліс. Кажуть, що робити, чого йти це робити. Потрібно піти до компанії, яка займається виробництвом мінеральної води, сказати їм, що їм потрібно залучити гроші, щоб купити ось цю компанію, потім її злити, потім відокремити якусь дивізію, так, а потім вона продасть і заробить на цьому більше, ніж вона була б сама. Кам'яний вік. А чому саме ця компанія? А чому саме цю компанію? А чому більше, а чому менше? А потім згодиш, зрозуміло, тому що є 100% ринку мінеральної води в Україні. Зрозуміло. Перша одна компанія забирає 23%, наприклад, так, IDS Боржомі в нашому випадку. Зрозуміло. Далі немає компанії, яка виробляє більше, має market share більше 6%. Зрозуміло. А чому це може бути цікаво? Тому що є компанії такі, як Pepsi-Cola, така як Pepsi-Cola, яка ще не має свого підрозділу по виробництву мінеральної води в Україні, а воно обов'язково буде. Зрозуміло, це значить, вона буде що робити? Вона буде купувати. Зрозуміло, а кого вона буде купувати? Буде купувати другого гравця після першого. Тому для того, щоб вас купили, вам потрібно зараз взяти гроші, поступити зі своїми інтересами, залучити капітал, для того, щоб піти домовитися, щоб перекупити конкурента, доповнити свою продуктову лінійку, якщо у вас немає, наприклад, якщо немає у вас мінеральної воді шкла, а у вас лише є пластик, а у вас лише є столова вода, а вам потрібно ще лікувальна столова вода для повного портфоліо. Тому що повне портфоліо набагато краще продається в супермаркеті, і ви можете отримати більшу полицю в супермаркеті. Ви отримуєте більшу полицю в супермаркеті, ви маєте більше продажів. І саме тоді ви будете цікаві такій компанії, як Coca-Cola. І тільки тоді вас куплять. Не космічна наука, ні. Але отак зразу на раз, два, три важко. Але згодом це все приходить. Згодом це все стає цікавим. І згодом ти вже просто... Я особисто хожу в супермаркет, повірте, там бідна моя дружина. Як вона мене витримує в тому супермаркеті? Раніше вона ходила в супермаркет, а я так з тележкою ззаді ходив. А зараз все навпаки. Зараз я біжу по полицям, дивлюсь, хто що виробив. Ух ти, новий це саме, новий снек, хто виробляє, так, тут зразу собі записав, треба зателефонувати. Адже цей снек може бути цікавий в них компанії, в них якраз лінійки співпадають. І це цікаво, це exciting.
Так? А особливо цікаво, коли твої ідеї працюють. Коли ти розумієш, що ти приходиш до компанії, продаєш цікаву ідею, придумуєш, як скомпонувати її, і робиш щось нове, створюєш щось нове, щось цікаве. Перша приватна броварня. Наприклад. Знаєте таку компанію, так? П'єте пиво?
Конечно.
Непогано. Невеличка компанія з market share 3,5%, з заводом у Львові, 150 чоловік працюють. Ну, вроді би мають свою нішу. Ви знаєте інших гравців на ринку, так? Sun Interbrew, так, Карлсберг. Ну, ринку немає. Так, там Чернігівське всюди, Оболонь всюди, там Славутич, ну реально не зайти сюди, так? Ну і хлопці собі нормально, спокійно працювали. Аж поки не родилась ідея. А давайте придумаємо, от ринок такий стабільний, стабільний, трошки вищий клас, трошки дорожче, якісніше, від душі, від серця.
Напиши авторське.
Супер! Що потрібно це зробити? Потрібно зайти у сіті, у сітки зайти. Для сіток мало. Для сіток треба більше об'єм. 3% це не ринок. Адже звичайно, що Карлсберг заплатить мільйон доларів на те, щоб війти там, в АТБ, в Сільпо, в Фоззі, в Фуршет і так далі. І так далі. Маленькі компанії важче. Що потрібно зробити? Потрібно об'єднатися. Merger. З кимось. В Україні нікого такого немає. Потрібно знайти інвестора. Де інвестор? Там. Хлопці, які продали Хайнекену, Пивоварні Таранова. Вони вміють, вони знають. Приводяться гроші, купується нове підприємство, Радомишльський завод у Житомирі. Сюди інвестуються гроші. Приводиться новий продукт портфоліо, проводиться з Росії. Компанія компонується під єдиним менеджментом. На частині заводу Львівському починають розливатись бренди, які прийшли з Росії. На частину Радомишльського починає розвиватися пиво зі Львову. Адже що важко у цій ось дистрибуція, логістика. Фура гружена, вона з'їдає велику маржу, адже вона їде зі Львова до Києва. Це 600 кілометрів. 600 кілометрів можна порахувати, скільки це на бутилку обходиться. Це 5-7% рентабельності, це майже неможливо для цієї сфери. Розполовинити портфоліо, половина Львівського лється на Радомишль, половина Радомишльського на Львов. Бам! Інвестування. Компанія має 12% market share. Потісняє всіх, росте сумасшедшими темпами, 100% росту в рік. І коли ти це відчуваєш, що ти це зробив, да, бонуси, да, все прикольно, да, класно, але воно це зовсім інше. Це те, від чого ти отримуєш задоволення, в першу чергу. Так, це те, після чого тебе друкують у Forbes. Так, це те, що дає просто кожен день силу вставати і бігти, і стукати, стукати, стукати сюди. Keep pushing, pushing, pushing. І так далі. Мій особистий кейс Добробут мені подобається, завжди про нього розказую, тому що там є соціальна складова. Я люблю цю тему. Коли, на жаль, я не можу багато що розказати, хоча б дуже хотів там. Я думаю, що коли можна буде багато розказати, тому що це просто це masterpiece, так, інвестиційного банку. Ну, запрошую. Сорян, я не знаю, коли я зможу розказати.
От. Це як там ми купували, продавали сітку медичних центрів. Сітка просто росте чудово, 35% в рік. Прибутковість збільшується, ми збільшуємо постійно об'єми. Класна теж тема. Так. Ну, взагалі, можна довго і сухо розказувати. Так? Я коли планував, йшов на лекцію, от, мені не дадуть мої колеги сказати, що я не готувався, я підготував цілі слайди. Як я на них подивився, потім, блін, як скучно, це я таку скукотищою займаюся. Там мало розказати, як залучається фінансування Європейського банку реконструкції і розвитку, показати на деталях, як воно залучається. Показати, як там відбувається там private placement, так, як робиться roadshow. Знаєте, що таке roadshow, да? Roadshow – це сама класна тема інвестбанкірів. Це коли потрібно за 4 дні облетіти 10 країн, наприклад, так, і всім презентувати продукт інвесторам. Це exciting, це класно, але так втомлююче. А знаєте, що саме головне? Краєугольний камінь інвестиційного банку? Що залишається в кінці? Так, чому банкір, який там працює 5-10 років, чому жоден банкір, який прийде спочатку, не може з ним зрівнятися, йому потрібно вчитися? Тому що залишається одне – connections. It's all about connections. Якщо ви знаєте, кому правильно задати питання, і вас там почують, вам ніхто не потрібен. Людина, яка знає, яка пропрацювала в інвестиційному банку, мій добрий товариш у Сіті-банку в Лондоні пропрацював, він був речником прем'єр-міністра Маргарет Тетчер, а потім він став банкіром, він пропрацював у Сіті-банку майже до 60 років. Так. Він сам інвестиційний банк, він людина, інвестбанк. Йому кажеш: "Слухай, а як ти думаєш, тут така ідея, зараз я позвоню". І дзвонить там кому угодно, в Daimler Chrysler, в Boeing, в Deutsche Bank, все першим особам. Так. І тому на любе питання, чи може бути щось цікаве, ти зразу знаєш відповідь. Ми тут сидимо, гадаємо, а чи може бути цікаво це, наприклад, це підприємство тому-то. А він не гадає, він бере телефон і дзвонить керівнику цього підприємства, причому на самому високому рівні, і питає, чи йому цікаво це підприємство. Це просто, це вже навіть не наука, це навіть не наука, це просто, це верх всього, це апогей. Тому я вам, як молодим людям, просто раджу: не сидіть на місці, якщо є чим зайнятися, хоча б з точки зору розвитку своєї бази контактів. Знайомтесь, ходіть. Всі люблять молодих людей, активних. Я особисто люблю молодих людей. У нас в компанії демократія повна, наприклад, в Конкорді. Так? У мене немає свого кабінету. У нас є desk. Всі рівні.
То абсолютно всі рівні. Любий асистент може підійти і сказати якусь ідею. Там, а вдруг ця ідея буде класна, чому мені не послухати? Так? У нас, наприклад, в компанії всі звертаються друг на друга на ти. Так, немає цих бюрократії, там, Роман Олегович, а я Серафім Едуардович. Немає цього. Це просто пережитки радянської епохи, це Soviet era, совок. Вам, як молоді, ще раз кажу, працюйте над собою завжди, кожну секунду. Думайте, читайте. Ви як фінансисти, ви маєте просто, це все, що я кажу, ви вже маєте знати. Якщо ви цікавитесь практикою, а не просто хочете бути, як я сказав, працевлаштованими. Вас влаштують на роботу, ви будете сидіти, нажимати кнопки на комп'ютері, так, півжиття, а ще півжиття сидіти вдома і пити пиво на дивані. Саме більше, що я боявся, коли сидів на вашому місці лекції, так, це те, що в мене буде робота, коли я там в 30 років буду приходити з роботи 6 вечора, 6:00 по годиннику, сідати вдома на дивані, відкривати пляшку пива і дивитися серіал. Це не життя. Це не життя молодої людини. Вона так не може себе вести так молода людина. Якщо у тебе в 6 годин закінчується робота, іди вчись, іди придумай, іди знайомся, іди connection якийсь придумай. Ти хочеш класну роботу? Іди її зроби. Як я попав на роботу в Контор Капітал? Я ж не сидів і не чекав, поки мене хтось запросить. А я пішов, постукався у двері до генерального директора Контор Капітал. Сказав: візьміть мене. Каже: а ти хто такий? А я хочу. Ну ти хочеш що? А я можу, а я обіцяю, що я зроблю, дивіться на мене, я порву. Він подумав, чому б не дати шанс такій людині? І дав мені шанс. Зараз я управляючий директор його компанії. Не так і довго пройшло, так? Скільки років пройшло? 4. Ось, тому keep pushing. Ще один класний фільм, який хочу вам порекомендувати подивитися. Називається Glengarry Glen Ross. Можливо, хтось чув його? Не чув? Подивіться, там дві класні фрази, коли цікавий real estate seller, так, приїжджає до своїх колег, захолустників, і каже дві класні речі. Ви тут сидите, тому що ви не знаєте дві речі. Перше, always be fishing. ABF. А друга річ, яка каже? Always be closing. Ті, хто це роблять, вони досягають у будь-якій сфері. Інвестбанк чи не інвестбанк. Завжди намагайтесь зловити opportunity. Раз, після того, як ви зловите, не забувайте її. Завжди намагайтесь завершити її. Це касається всього. Те, що ви хочете, мається на увазі illegal, легально, так, хочете робити, ідіть і візьміть. Це касається не лише мого банку, так, це касається просто вашого життя. Ідіть і зробіть, не сидіть, не чекайте. Це я вам ніякі не LNP не пропоную, знаєте, не це саме, не заохочу. Це просто те, як я працюю, це робота. Хочеш щось зробити, іди і зроби, іди попроси, іди постукайся. Іди до цього бізнесмена, до цього олігарха в прийому, стій там, чекай, лови його. Пропонуй свою ідею, скажи йому, пошлють тебе далеко, окей, це теж відповідь.
Це теж відповідь нормальна. І мені також кажуть, куди б я пішов подалі зі своїми ідеями. Це теж нормально. Але знаєте, якщо 10 разів ударити з головою об стінку, є більше шанс, що вона зламається, ніж один раз ударити з головою об стінку. Є шанс, що ви розшибетесь. Так. Тому потрібно правильну стінку вибирати також, до речі. Тоді полегше пробити.
Не обов'язково головою, да?
І не обов'язково головою, якщо знаєш інші прийоми. Так. Єдине, що хочу вам от ще раз так, як bottom line. Так? Той, хто хоче, той, хто робить, тому завжди переможе. Той, хто каже собі, що в мене не вийде, тому що, все, забувайте про себе, йдіть сідайте на пиво, пийте на диван, пийте пиво і забувайте про те, що я вам казав. Все буде теж непогано. У нас в компанії немає слова "ні". Ні, немає такого слова. Ну немає просто, не можна сказати ні. Якщо потрібно нам працювати над моєю презентацією там, чи над чиєюсь презентацією, тому що завтра зустріч 9 ранку, то ви маєте працювати до 8:45 ранку. Чому ні? А хто вам винний, що ви не робите це теж? Тому ламайте стереотипи, читайте ті книжки, які я вам сказав, хоча б, і дивіться ті фільми, які я вам сказав. На жаль, я не можу розказати вам багато кейсів. Більше, так? Тому що просто не можу. В банках є таке, як non-disclosure agreement, і тут є камери, і фотоапарати. Ну, на жаль, не можу. Якби не було, можливо, щось би сказав. А так, на жаль, багато що не можу. Тому я з задоволенням почую ваш зворотній зв'язок і послухаю ваші запитання до мене, якщо, звичайно, вам цікаво.